Анонсували Je parle, я вже така зразу, все, все, це точно для мене. <laughs> Дуже дякую. І ось тут ми розпустилися, тому що, знаєте,
Ох, розпустилися. Я ще на телеграм-каналі покажу ще відео. Ну, на цьому тижні буду.
так, найбільше це, звичайно, коли от, по вашій методиці ви кажете записувати відео, причому в мене був блок на перших двох уроках, якось там складно записати, а як я виглядав, і поки ти його запишеш третього, з третього разу, а потім вже як по маслу.
Е,
Я навіть зараз ще собі продовжую це все робити, тому що, ну, це дуже ефективно для мене. Дуже ефективно. Потім другий момент – книжки.
Супер.
Оці книжки, я їх обожнюю і
Покажіть, покажіть вверх, що показала. Я їх пізніше буду ще показувати, да.
потім зроблю ще раз цю. І якщо ви вивчите на пам'яті для підручника, вуаля!
Voilà, je parle français.
Ну, анонсували Je parle, я вже така зразу, все, все, це точно для мене. <laughs> Дуже дякую. І ось тут ми розпустили.